Я знаходжуся в підніжжі гори Стіжок. Зараз вам покажу. Ось, бачите, ну тут не так видно, тут вона досить висока, висока гора. Тут дуже, дуже жарко в нас сьогодні. Ось це така доріжка, яка веде на спуск. Ось там я залишив автомобіль. А ось доріжка, яка веде на саму гору. Ось це карта Національного парку Вижницький. І ось тут розповідь про національний парк, про зону відпочинку. Ось ця гора, вона, бачите, вона тут на фотографії. Я тут посередині. Я посередині цієї гори зараз. Ну, от в такому <laughs> гарному місці, затишному місці я проведу сьогодні цей ефір. Ось тут ліс навколо, я не знаю, чи ви чуєте, о, бачите, тут навіть є відеоспостереження, є така кормушка для пташок. Ось далі, ну, високі такі дерева, ну, густий гарний ліс. Ось. Добре. Ну, там ви не побачите, звідси краєвид, дуже гарний краєвид на наше селище Берегомет. Ось я пройшовся, але в мене ціль була не показати вам просто красоти, а поділитися словом. Тому візьмемо цей час, занурення в слово, я переведу на себе фронтальну камеру. Ось, і ми підемо далі в вивчення слова. Я хотів сьогодні поговорити про таку фундаментальну істину, як відкуплення. Знаєте, взагалі все наше християнство, воно побудоване на чому? Воно побудоване на тому, в що ми з вами віримо. Взагалі віра в Бога або християнство, так скажімо, вона завжди незмінно пов'язана з нашими віруваннями, з тим, з чим ми не можемо доторкнутися фізично. Віра – це завжди щось таке, що ми не відчуваємо, але переконані, що це існує. Тобто людина, коли вірить в Бога, вона не завжди має докази в матеріальному світі. Віра із цим завжди, завжди пов'язана. Якщо б нам не потрібно було вірити, так, то ми б все мали. Тобто віра, вона і заключається в тому, що ми, можливо, чогось не маємо, але ми віримо в це. Але як біблійна віра може міняти видимі речі? От я хотів про це поговорити. Ми з вами будуємо віру на чому? Віра будується на обітницях Божих, на Божому Слові, на тому, що Господь залишив нам як путівник, як дорожню карту. Тобто ми читаємо і йдемо, рухаємося в тому напрямку, в якому Господь нам вказує. Так ось віра християнина – це всеціло слідувати за тим, куди веде тебе Господь, приймати Його Слово і довіряти Йому, або довіряти і слідувати відповідності за тим, що Господь пропонує робити, або що Господь пропонує не робити. Так ось, я назвав цей ефір «Ранами Ісуса Христа ви зцілені», або «Ви зцілені ранами Ісуса». Чому нам потрібно ці слова розтворити своєю вірою? Тому що це істина відкуплення. Я хочу прочитати вам місце Писання, і ми підемо далі. Це місце Писання буде основою моїх роздумів в подальшому. В 53 розділі Ісаї, це пророчий псалом, фактично це слова, це не псалом, це пророчі слова, скажімо так, пророка Ісаї, який також може бути як псалом, як пісня, ми співаємо в деякі відрізки з цього 53 розділу пророка Ісаї в своїх піснях поклоніння, в своїх піснях проголошення. Але це, в принципі, пророчі місця Писання, які є фундаментом для віри християнина, який бачить в своєму житті надприродні. Бачить спасіння, бачить зцілення, бачить відкуплення, бачить свободу. Так ось, читаємо з третього віршу. Він, тобто Христос, погорджений був, його люди покинули, странник, знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду він немочі наші узяв, наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Його ж ранами нас уздоровлено.
Почуйте, я ж почав з цієї істини не випадково. Я не випадково почав говорити, що християнство – це процес довіри, це процес дії на основі того, чого ти ще не бачиш. І от те, що ти не бачиш, віра, вона коли стає реальністю? Коли вона підтверджується ділом і коли вона стає невід'ємною частиною твого життя. Вона є твоїм подихом, вона є твоїм образом мислення. Віра, вона відображається в тому, як ти думаєш, як ти говориш, як ти далі будуєш своє життя, як ти дивишся на цей світ і дієш на ту чи іншу загрозу в своєму житті, як ти реагуєш на ту чи іншу інформацію, яка походить ззовні, будь то з ворожого табору, будь то з якихось своїх кіл, немає значення. Віра, вона завжди реагує так, як би хотів, християнська віра маю на увазі, так, як би хотів Господь. І я хотів би, щоб ви мене почули, бо без віри, Біблія каже, нам догодити Господу неможливо. Ви розумієте, що без оцього образу життя, в якому ми не бачимо ще миттєво всього, Богу догодити неможливо. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа Фомі? Фома після Воскресіння Христа не бачив його воскресло, бачили учні. І коли вони розповіли Фомі, Фома сказав, доки я не побачу на його руках, на руках воскресшого Христа ран від цвяхів, доки не вкладу свою руку в бік, який прокололи, я не повірю. Коли Христос з'явився йому, він сказав, Фома, йди сюди, підійди до мене, вклади свої пальці в мої долоні, вклади свою долонь в бік, який був від рани. І не будь ти невіруючим, але віруючим. Не будь ти невіруючим. Він йому сказав, тобі слідувало було повірити учням, які тобі розповіли про це. І він каже, блаженні ті, хто не бачили, але повірили. Чому повірили? Тій благій звісті, яку звістили учні про Воскресіння Христа. І ми з вами сьогодні маємо благу звістку. Я почав це післання з книги пророка Ісаї. В книзі пророка Ісаї що написано? Що ранами Христа ми зцілилися, ми вже зцілені. Це факт, це завершений факт. Це не просто щось, що ми можемо відчути. Це те, що Господь утвердив навіки на небесах. Це та істина, яка не поміняється ні при яких обставинах. Але наша віра, вона робить цю істину реальною для нас, або ми своєю вірою можемо від'єднатися від цього. Запитайте будь-якого байдужого до Бога чоловіка.
Чи віриш ти, що ранами Христа ти зцілений? Він скаже, перестань мені говорити якісь дурниці або несенітниці. Він не буде вас сприймати серйозно. Чому? Тому що для нього обітниці, Слово Боже або Біблія, вона взагалі не має ніякої цінності і у нього немає ніякого змісту вірити цим словам, цим обітницям. Але якщо ти скажеш, ти віриш, що ти в суботу отримаєш зарплатню, яку ти отримаєш щороку? Звичайно, вірю. Я ж це в своєму житті практикував тисячі раз, і мені не потрібно ще доказувати. Для мене це природно, я знаю, що я отримую цю зарплатню. Це так як приклад. Так? Він вірить тому, що він вже бачив в своєму житті, тому, що для нього складає якусь цінність, або тому, що він може собі пояснити. Але якщо для нього Біблія, або для будь-якої людини Біблія не відіграє важливих життєвих цінностей, то, звичайно, він не буде вірити цим словам. Але давайте пороздумаємо у такому ключі. Послухайте, якщо ми повірили в Бога, який створив весь цей світ, який тримає весь цей світ силою Слова Свого, який небайдужий до мене, до тебе, до кожної людини на цій землі, який не просто створив цей світ своїм словом, а тримає в ньому порядок і життя, він є тим, хто має силу зупинити все, змінити все і зробити так, як він хоче. Це Бог, це не просто людська фантазія, це Творець. І цей Творець, він має контакт з своїм творивом. Він зробив так, щоб твориво, тобто ми з вами, ті, хто відкриті до нього, стали ближче. Ми стаємо ближче через усиновлення, через те, що ми приймаємо Ісуса Христа як Господа, приймаємо нову природу і називаємося дітьми Божими. Це величезна і славна істина, яка здібна змінити повністю життя будь-якої людини. Ми прийняті Богом, кожна людина, так скажу, яка відгукується на Божий призив, вона прийнята, вона має з'єднання, духовне з'єднання з Батьком. Ми називаємося дітьми Божими. Це велика привілегія називатися дітьми Божими. Фарисеї, вони себе називали дітьми Авраама. А Ісус їх зупинив і сказав, ви не діти Авраама, ви діти диявола, бо волю батька свого виконуєте. Тобто вони, ті фарисеї, були обмануті по тій причині, що Те духовне родство своїми вчинками вони перекрили. Знаєте, як канал, по якому йде, скажімо, вода, і хтось його перекрив. Немає подачі, можливо, подача є, але немає в кінці іншого каналу того, що запускається, скажімо, з самого початку цього каналу, з крану. І от ми говоримо, що з небес є подача. Господь нам дає щось. Цей світ своїм невірством перекриває оцей потужний потік, потік забезпечення, потік захисту, потік зцілення, потік порятунку, керівництва від Бога. І я вірю, що церква останнього часу повинна вірити в істини, незмінні істини Божого Слова, вічні істини Божого Слова, вірити в те, що Христос зробив на Голгофі. Я повторюю, цей ефір називається «Ранами Ісуса Христа ви зцілені». Ви зцілені ранами Ісуса Христа. Це факт, це істина. І тепер, я кажу, ця інформація як потік йде до вас. І ви можете її прийняти і жити в її реальності, прийняти вірою. І побачити реальність цього. Віра – це, я погоджуюся з цим, і я буду жити так, як говорить істина. Можливо, це ще не бачу, але я вірю в це. І я показую своїми ділами, що це стане реальністю. Так от, якщо ви сьогодні приймете цю істину як факт, прийняти її вірою, розтворите цю віру своїми вчинками, почнете діяти як зцілена людина. Спочатку думати як зцілена людина, потім діяти як зцілена людина. Ви побачите, як реальність цієї істини, відкуплення, стане вашою реальністю. Ви відчуєте силу Духа Святого, ви відчуєте зцілюючу силу, яка підніме вас з одра хвороби. Послухайте, якщо ви щось не відчуваєте, це не означає, що це так має бути. Якщо не відчуваєте, що ваше тіло зараз функціонує правильно, повноцінно, можливо, у вашому тілі зараз температура, можливо, проблеми з легенями, можливо, зараз у вас якісь наслідки після крововилову або після інфаркту. Можливо, зараз хтось на грані, знаєте, зараз гіпертонічна криза, якась на грані інфаркту. Послухайте, мир Божий, він зніме всі ці симптоми руйнування в вашому тілі. Наказання за наші гріхи було на Ісусі Христі.
Його ранами ми з вами маємо сьогодні зцілення. І якщо ви можете побачити цю істину реальність у своєму житті і сказати, я вірю цьому, ви цим самим згоджуєтесь з нею, і цей потік, він тече на вас. І ви приймаєте з нього. І ви говорите істину, ви кажете, я зцілений, я зцілена, я приймаю, я рухаюсь в цьому напрямку, і я дякую тобі, Господь, за це. Я дякую, що ти дав мені силу жити вгодним тобі життям і жити в реальності твоєї волі, в реальності цієї істини, в яку я повірив. І блаженна людина, яка не побачила ще щось в своєму житті, але вже проголосила те, в що вірить, вже поступила так, як Господь пообіцяв їй. Це не свавільство, це не гордість, це смирення перед істиною. Людина, яка вірить в Слово Боже, вона своїм життям показує, що вона приймає істину і веде себе так, як людина покірна цій істині. І я вірю, брати та сестри, що наша покірність, наша посвята Слову Божу приведе нас до правильного вірування, до вірування, яке має в своїй основі Слово Боже, відкуплення. Тому ранами Ісуса Христа ви зцілені. Побачте себе такими. Бог бачить вас такими. Бог бачить вас наповненими сили, ентузіазму, творчості, ідей, які будуть генерувати через вас і захоплювати інших людей, святих ідей. Ті ідеї, які вам дасть Господь, вони захоплять молодь, вони захоплять вашу родину. Ті ідеї, вони будуть джерелом оцієї небесної сили, цього небесного потоку, як ріки живої води з вашого чрева потечуть оці відкриття, потечуть оці славні істини, про які ми говоримо, і вони захоплять інших людей. Це істина, що ранами Христа ви зцілені, стане реальністю у вашому житті і буде свідченням для когось, для тих людей, які зараз не знають Христа, але хворіють. І вони побачать, що Христос, Він зробив всю необхідну роботу на Голгофському хресті. І ці слова «ранами Христа ми зцілені» – це не просто якась людська філософія або видумка окремого народу або окремої людини. Це істина з небес. Це те, що Бог має для кожного. І будь-яка людина з будь-якого народу світу може приєднатися до цієї істини і сказати: ранами Христа я зцілена, я зцілена, я приймаю цю істину, і я буду жити в її реальності. Я молюся, щоб ці слова сьогодні проникли в глибини вашого єства. І ви усвідомили цю істину, незмінну істину, що ранами Христа ви зцілені, з'єдналися з цією істиною вірою і отримали результат, отримали фізичну крепість, відновлення. Скажіть собі самі, я приймаю відновлення моральне, фізичне, емоційне. Я приймаю зцілення від Бога і прославляю Його своїм життям. Нехай мудрість Духа Святого, вона скеровує вас послідовно в кожному наступному кроці. Роздумуйте про те, що вже утверджено навіки на небесах, тобто про Боже Слово. Роздумуйте про ті обітниці, в яких Господь залишив вам все необхідне для життя та побожності. Тобто мудрість, як доглядати за тілом, мудрість, як говорити про себе, про своє тіло, про свою сім'ю, про свою країну, як будувати своє життя з тими, хто поряд з нами. Робіть все, що від вас необхідне, щоб реальність життя вірою, вона втілювалася. І наступний крок віри, він буде ще більшим кроком слави Божої. Тому що ми маємо жити від віри в віру, тобто отримувати одну перемогу за іншою. І ось таким чином йти. Від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу. Тобто наповнюватися, утверджуватися, прославляти Бога. Я вірю, брати та сестри, що ми з вами повинні показати цьому світу справжнє світло. Те світло, яке не може ніколи дати людський інтелект. Я не проти того, щоб люди були інтелектуально розвинуті. І Бог хоче, щоб ми інтелектуально розвивалися. Але якщо людський інтелект шукає приводу, щоб противостояти Божим обітницям або Божому плану, то такий інтелект, він зазнає поразки. Він заведе людей до деградації. І краще мати уповання на надійне щось, на вічне Боже Слово, на те слово, яке тебе ніколи не підведе, те слово, яке завжди виконується тим, хто дав його. Тому що Господь слідкує, як написано в Єремії 1:12, за тим, щоб його слово виконувалося. І я вірю всім своїм серцем, що церква останнього часу повністю залежить від Божого Слова і розтворяється слово вірою. І йде цим надприроднім шляхом і бачить добрі результати, славні чудеса в своєму житті. Нехай Господь дасть вам мудрості і сили рухатись цим надприроднім славним шляхом. Ходіть в реальності цієї істини. І я нагадую вам, що ранами Христа ви зцілені. Скажіть разом зі мною: дякую тобі, Господь, за те, що моє тіло, воно відновлюється, що рани твої, вони були причиною мого зцілення. І я дякую тобі за це, Господи. Я дякую, що на хресті відбулася перемога, яка зараз передана мені і прямо зараз впливає на моє тіло. Моє тіло відчуває фізичну крепість через те, що ти забрав неміч. Ти забрав неміч на себе. Твої рани є свідченням того, що моя хвороба на тобі. А твоє божественне здоров'я, зцілення, воно прямо зараз в моєму тілі. В відповідності до слова, я зцілений, і я дякую тобі за це. Алілуя! Дякуємо тобі, Господь. Я молюся в ім'я Господа Ісуса Христа. Нехай силою Духа Святого у ваших тілах прямо зараз відбуваються дивовижні переміни, зцілення. Приходять в порядок, всі процеси приходять в порядок, розумові процеси. Я проголошую також, що біль в спині, вона в ім'я Ісуса Христа проходить. В ім'я Ісуса Христа проходять всякі симптоми фізичної слабкості, втоми. Сила Божа наповняє вас від верхівки голови, макушки голови до підошви ніг в ім'я Ісуса Христа. Нехай сила Духа Святого прямо зараз відновлює все, що було втрачене. Деякі нервові клітини, вони відновлюються в ім'я Ісуса Христа. Спокій наповнює ваше серце. Мир Божий захоплює вас в ім'я Ісуса Христа. Все, що було зруйноване ворогом, воно відновлюється в ім'я Ісуса Христа. Сила Божа, надія відновлюється, радість, фізична крепість, серцева судинна система, вона приходить в порядок в ім'я Ісуса Христа. Нервова система. Все, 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 що було зашкоджене, пошкоджене ворогом, воно відновлюється в ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз приймайте своє відновлення. Біль позвоночнику, сестра Ірина, в ім'я Ісуса Христа. Ця біль прямо зараз залишає ваше тіло. Я молюся про це в ім'я Господа Ісуса Христа. Нехай сила Духа Святого наповняє вас. Алілуя. Дякую тобі, Отче, що ти чуєш наші молитви, що ти даєш нам силу жити в реальності істини Слова Твого. І ми проголошуємо цю істину ще раз з усіма. Ранами Христа Ісуса ми зцілені. Зцілення – це наш спадок. Ми приймаємо його. І ми дякуємо тобі. Ми вірою заявляємо цю істину в свої тіла, і наші очікування будуються на ній. Амінь. Друзі, дякую, що ви були сьогодні зі мною на цьому прямому ефірі. Божого благословення і нехай життя вірою захопить вас всеціло. Амінь.